Найсильніші спортсмени змагалися у Львові. Чемпіонат Центральної Європи з богатирського багатоборства «Меморіал Георгія Кірпи» зібрав команди з кращих атлетів з України, Білорусі, Польщі та Словенії. Боролися чоловіки за звання найсильнішого у шістьох силових вправах.
Богатирські змагання приурочили до шістдесят шостої річниці від дня народження Георгія Кірпи. Зібрали найсильніших спортсменів. Видатний залізничник був палким прихильником богатирських ігор та сприяв розвитку атлетів України. Цього разу чотири команди по три стронгмени в кожній у боротьбі за першість підіймали кількасоткілограмові знаряддя та тягнули пожежний автомобіль вагою двадцять сім тонн.
Залізниця колись опікувалася богатирями, і стали вони відомими на весь світ тоді, коли очолив їхню команду, коли почесним президентом став Георгій Миколайович Кірпа.
На трибунах ніде яблуко впасти. Вболівальники підтримують своїх фаворитів.
Це традиційний турнір, який не перший рік проходить у Львові. І, в принципі, ми вдячні федерації за те, що регулярно вони вибирають Львів як місто для проведення цих змагань.
Вже після третього етапу змагань українці почали перемагати. Атлети втомлені, утім рук не опускають. Організатори певні, нині зібралися досвідчені спортсмени.
Це змагання дійсно спортивні, які демонструють перед собою, перед людьми свою силу і красу. І я думаю, що в змаганнях головне – це перемога.
За підсумками змагань найкращими стали українські богатирі Костянтин Ільїн, Сергій Романчук та Сергій Топалов. Синьо-жовті перемогли з результатом двадцять два бали і обігнали спортсменів з Польщі та Білорусі. Інна Царук, Андрій Дробний. Новини.